Вітаю! Оперативно про головне із цього дня розповімо за мить в ефірі Першого Подільського. Не пропустіть, адже озвучуємо найважливіше. На Волочищині слідчі встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди з чотирма потерпілими, серед яких дитина. ДТП трапилося ввечері 15 серпня на автодорозі Стрий-Тернопіль поблизу села Лозова. 22-річна водійка авто «Hyundai», яка рухалася у напрямку Тернополя, зіштовхнулася з автомобілем «Сітроен», за кермом якого був 42-річний чоловік. У результаті аварії кермувальниця «Хюндаю» та троє пасажирів «Сітроену», серед яких було немовля, постраждали. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. На Хмельниччині Старокостянтинівський районний суд озвучив вирок чоловіку за виготовлення вогнепальної зброї. 5 років ув'язнення із звільненням від реального відбування покарання з іспитовим терміном на 1 рік отримав пенсіонер, у котрого в лютому поліцейські виявили міні-арсенал саморобного вогнепалу, а також речовину, схожу на порох. Як виявилось, чоловік придбав 7 макетів пістолетів і вирішив переробити їх під бойові. Задумане і втілив в реальність. Свою вину пенсіонер визнав повністю. Його покарали за 2 статтями. Під час воєнного стану змінюються усі без винятку сфери нашого життя, зокрема і вступна кампанія у вищих навчальних закладах. Цього року абітурієнти замість ЗНО складали національний мультипредметний тест, але пріоритетом став мотиваційний лист. Окрім того, кожен виш самостійно вирішує, коли і в якому форматі розпочати навчання. Про ці та інші особливості вступної кампанії 2022 та як відбуватиметься цей процес у Хмельницькому, розкажуть журналісти Першого Подільського.
Попри розпал вступної кампанії, у приймальній комісії одного з університетів Хмельницького порожньо. До дистанційного формату у виші вже встигли адаптуватися, тож, як і під час пандемії, здебільшого документи приймають в онлайн-режимі.
Іде вступна кампанія. Ось на сьогоднішній день у нас 3990 заяв вступників.
Створювати електронні кабінети вступники почали ще 1 липня. Цьогоріч в Україні проводять три сесії вступу замість звичних двох. Усе для того, аби кожен майбутній студент обрав найкращий для себе виш. Абітурієнти мають ще трохи більше тижня, аби подати документи.
Але поки що по кількості заяв, принаймні якщо говорити про бакалаврат і наш університет, то кількість менша. Я думаю, що є ще до 23 Серпня, коли останній день подачі заяв, у нас ще 8 днів, плануємо, що вийдемо десь на 70-80% по кількості поданих заяв.
Зміни цього року стосуються не лише дедлайнів. Замість зовнішнього незалежного оцінювання вступники складали національний мультипредметний тест, за результатами якого і відбувається конкурсний відбір. Проте вирішальну роль цьогоріч відіграє мотиваційний лист, оскільки під час зарахування не беруть до уваги середній бал атестата, як це було у попередні роки.
Ну, теж є що писати, треба розповідати, чому хочете поступати в навчальний даний заклад, чому іменно на цю спеціальність.
В іншому виші міста ситуація зі вступниками схожа. Освіту тут можна отримати за 17 напрямками. Навчальний рік уже розпочали у дистанційному форматі, як і в решті освітніх закладах пріоритет для офлайн навчання цього року – наявність укриття.
Наше сховище, воно має можливість, в ньому мають сховатися десь біля 200-300 студентів. Тому ми всю академію, весь навчальний заклад офлайн не будемо викликати. Ми будемо і змішане навчання, тобто і онлайн, і офлайн. Ми будемо і перша зміна, і друга зміна. І також будемо, можливо, викликати один курс, другий курс, третій курс.
За словами освітян, кількість вступників суттєво не змінилася. Пов'язують це із збільшенням дітей, які переїхали до міста з тих регіонів України, де тривають активні бойові дії. Такі абітурієнти мають додаткові пільги на вступ до ВНЗ. Їм достатньо дистанційно пройти індивідуальну усну співбесіду.
У нас є таких до десятка дітей. Вони, я маю на увазі перший бакалаврський рівень, так, на базі 11 класів. У нас є такі вступники на базі 9 класів, які також вже навчаються у нас і зараховані.
Окрім того, 16 серпня розпочався прийом електронних заяв на магістратуру. Триватиме він до 15 вересня.
І в продовження теми. Менше половини навчальних закладів Хмельниччини можуть розпочати навчальний рік, адже обладнали укриття на випадок повітряної тривоги. Військова адміністрація продовжує працювати в цьому напрямі. За результатами перевірок, чи не найбільше проблем у сільських школах.
У сільській школі навчається майже 150 учнів. Проте навіть найпростішого укриття там немає. Відтак у клубі вирішили впорядкувати підвал. Що роблять, показав староста Василь Радіонов начальнику обласної військової адміністрації, який несподівано провів інспекцію.
Ми зробимо виход. Ми зробимо.
Другий вихід зробите, так?
Да, там є ще от сюди можна зробити вихід.
Роботи насправді чимало. Встигли лише силами місцевої інтелігенції розчистити підвал. За 2 тижні мають відремонтувати та обладнати за вимогами.
Для нас найважливіше – це безпека дітей. Якщо буде загроза, ніхто офлайн школи не відкриє, але можливість така має бути в дітей. Ми робимо все, щоб до 1 вересня зробити це максимально, щоб максимально шкіл були готові. А далі вже будемо дивитися.
Сподіваються, що встигнуть все зробити за допомогою і місцевої, і обласної влади. Розраховують і на вчителів.
Якщо зараз взяти вимоги держави, приблизно на одну дитину потрібно не метра 0,6, ну, напевно, 50 чоловік міститься. Тому ми будемо планувати змішаний тип навчання. Одні будуть навчатися дистанційно, інші будуть навчатися в очному форматі навчання.
Чи всіх дітей батьки відпустять до школи, ще невідомо.
Більшість батьків, як і в усій Україні, надають перевагу дистанційному навчанню, оскільки говорять, що життя дитини – це найбільша цінність. Але є і батьки, які на роботі і просто хочуть, щоб дитина більше спілкувалася вербально і перебувала з іншими. Хоча б ми плануємо двічі на тиждень, скоротимо уроки по 30 хвилин менше, хоча б дати основні поняття на уроці, націлити дитину, а тоді навіть легше буде працювати в онлайн режимі.
Школа ж від укриття розташована за 5 хвилин ходьби. Вчителі переконані, що встигатимуть вивести дітей, та от уроки проводити навряд не дозволяє площа.
За невтішними прогнозами експертів, на українців чекає непроста зима із можливими перебоями газу та електропостачання. Це підтверджують і владці. Чи готові краяни до опалювального сезону та чи страхуються вони якимось чином? Про альтернативні способи обігріву дивіться за мить.
Попереду на нас чекає непроста зима, коли можливі перебої із світло- та газопостачанням. Чи страхуєтесь якось перед опалювальним сезоном та чи маєте альтернативні варіанти?
Не страхуюсь, ми зараз живемо в такому сьогоденні, що не знаємо, що буде завтра. Так що живемо з надією на краще.
Надіємося, що це тільки на словах будуть перепони. От, а запасати запасаємося.
Чим, розкажіть?
Ну як чим? Дровами.
Є дрова. Все.
Ще поки ні, ще не думали над цим, але думаю, потрібно купляти обігрівач, так як маленька дитина є. Звісно, переживаємо, що буде далі, але віримо в Бога, віримо в наші Збройні Сили України.
За що маю? У мене 2000 пенсія, сама не знаю, як я маю вижити це на зиму.
Попереду на нас чекає непроста зима, коли можливі перебої із світло- та газопостачанням. Чи страхуєтесь ви якось перед опалювальним сезоном та чи маєте альтернативні варіанти енергії?
Ще поки ні, ще не думали про це.
І саме напередодні у Хмельницький міський перинатальний центр доставили дороговартісну установку, яка може стати в нагоді у разі перебоїв із постачанням електроенергії. Подарунок лікарні зробили американські побратими. Загалом же, як наголошують у міському управлінні охорони здоров'я, на підтримку США очікують і у близькому майбутньому. А от план підготовки до опалювального сезону виконаний ще не 100%. Детальніше про потреби й заплановане із перших уст.
У нас загалом 10 закладів охорони здоров'я. Два заклади охорони здоров'я – це Інфекційна лікарня і перинатальний центр, вони на 100% забезпечені дизель-генераторами. І, до речі, якраз вчора був поставлений генератор в перинатальному центрі, який закриває на 120% закриває потребу <clears throat> перинатального центру. Міська лікарня і дитяча лікарня, вони частково закривають потребу. Ті палати, ті відділення, які, ну, терміново потрібні. Це реанімація і інші. Отримали ми листа з військової адміністрації через агенцію Сполучених Штатів дати потребу на дизель-генератори, які потрібні для 100% закриття потреби по закладах. Таку заявочку ми дали. Тобто, якщо вона буде виконана, то 100% і лікарні, і лікувально-діагностичний центр, в тому числі і 28 амбулаторій Центру первинної медичної санітарної допомоги будуть закриті.
Як повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій, більше сотні релігійних громад колишнього Московського патріархату впродовж війни з Росією вирішили змінити релігійну приналежність. Більше того, документи щодо свого переходу до ПЦУ наразі готує ще майже півсотні громад.
Впродовж війни 119 релігійних громад УПЦ, це колишній Московський патріархат, прийняли рішення про зміну релігійної приналежності. В ПЦУ перейшли 89 громад. 30 громад перейшли до незалежних православних громад. Крім того, у Хмельницькій обласній військовій адміністрації перебувають на розгляді звернення ще 8 релігійних громад щодо їх переходу в ПЦУ. Також у нас є інформація про те, що 42 релігійні громади готують документи для юридичного оформлення свого переходу в ПЦУ. Це рішення громад і їм вирішувати їхню подальшу долю.
Здавна собаки є помічниками і друзями людини. Чотирилапі стали надійними напарниками українських захисників і під час повномасштабного вторгнення Росії. Службові тварини беруть участь у розмінуванні територій, евакуації з гарячих точок, патрулюють вулиці та боронять блокпости. Але, як і люди, собаки зазнають поранень, потребують оперативного втручання і якісної реабілітації. Аби чотирилапі швидше одужували, у Хмельницькому облаштовують спеціальне приміщення, де дбатимуть про тварин.
У Хмельницькому від початку повномасштабного вторгнення працює перший військовий шпиталь ветеринарної медицини. Його очолив заслужений ветлікар України Кирило Чумаков. Поранених службових собак оперують одразу на передовій, але деяким потрібна тривала реабілітація. Її забезпечують уже в тилу. Часто тварини живуть в імпровізованих вольєрах, потребуючи якісного харчування та медичного забезпечення. Тому ветеринари шукають підтримки у місцевих волонтерів.
Звернувся до нас професор Чумаков і з потребою про корм для військових собак, іменно для військових, які допомагають витаскувати хлопців, ну, на передовій працюють, розміновують поля, витаскують хлопців ну, і ранених, і живих, допомагають військовим.
Ліків та їжі виявилося недостатньо. Волонтерки зрозуміли, що потрібне приміщення, де б чотирилапі могли проходити реабілітацію.
Коли ми привезли сюди корм, ми побачили, що ну, собаки, які вже прооперовані, також потребують допомоги. І вони знаходяться і в кабінетах в клініці, і в актовому залі. І пройшовшись по території, ми побачили, що є місце, де можна буде облаштувати для них такий реабілітаційний центр, і ми взялися за його таку реконструкцію.
Ремонтні роботи тривають понад 2 тижні. Тут встигли вирівняти підлогу, вимурувати перегородки між вольєрами, збудувати майбутню маніпуляційну. Кошти на закупівлю будівельних матеріалів волонтерки дістають із власних кишень або залучають знайомих. Проте попереду ще багато витрат, адже будівля стара і занедбана.
На септик треба, на каналізацію. Це елементарно для рукомийника. Руки треба після маніпуляції людям мити, вода повинна бути в приміщенні і вона буде. Далі роботи: штукатурка, оздоблення, покраска, дах треба ще застелити. Ми то його забетонували, бо там були дуже великі отвори, ну, там дерева росли. Треба накрити дах, дах треба.
Тож волонтерки просять допомоги у всіх небайдужих до долі військових собак. Кошти можна перерахувати на банківський рахунок, який ви бачите на екрані.
5 мультидисциплінарних мобільних команд в області надають комплексну допомогу постраждалим від війни. Працюють вони у Хмельницькому, Кам'янці-Подільському, Дунаївцях, Ізяславі та Чемерівцях. До складу кожної команди входять психолог, соціальний працівник, юрист, медик та водій. Спеціалісти можуть проконсультувати юридично, підтримати і надати медичну та психологічну допомогу або гуманітарні набори. Команда має власне авто та може виїжджати у найвіддаленіші куточки Хмельниччини. Також команди працюють у центрах підтримки переселенців та консультують сім'ї дистанційно. Проект має назву «Інтегрована підтримка через міждисциплінарні мобільні команди». Реалізовують його завдяки Міжнародному благодійному фонду «Українська фундація громадського здоров'я» спільно з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ в Україні.
Діти та підлітки-переселенці, котрі проживають у Хмельницькій громаді, можуть безкоштовно відвідувати майстер-класи з робототехніки та програмування. Проект «Погляд у майбутнє» від громадської організації «Територія сталого розвитку» розрахований на молоде покоління віком від 6 до 15 років. Заняття, сформовані за віком, проводитимуться в невеликих групах за сучасними освітніми STEAM-методиками. Для кожного учасника майстер-класу підготували і подарунок. 17 серпня в обласному центрі планують провести благодійний велопробіг «Шлях до перемоги». До участі у заїзді запрошують рятувальників, поліцейських, прикордонників, нацгвардійців, судових охоронців, а також усіх охочих краян. Учасникам доведеться подолати 25 кілометрів шляху. Велопробіг розпочнеться зранку. Спершу велосипедисти мають зареєструватися біля першої державної пожежно-рятувальної частини міста Хмельницький та ознайомитись із інструктажем щодо правил дорожнього руху. Стартуватиме заїзд о 9 ранку. На фініші роверистів нагороджуватимуть пам'ятними медалями. Виручені кошти підуть на підтримку Збройних сил України. У виконкомі Хмельницької міської ради вирішили обмежити встановлення великогабаритних рекламних конструкцій в обласному центрі. Тобто нових дозволів управління архітектури та їх розміщення видавати не буде. Як повідомив заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук на сторінці у Фейсбук, таких конструкцій уже позбулися у центральній частині міста, а перелік вулиць без рекламних полотен планують розширювати і надалі. За 5 місяців понад 70 випускників. У Хмельницькому триває благодійний проект, спрямований на навчання внутрішньо переміщених осіб. Таким чином мають на меті підтримати людей, які залишилися без роботи у новому місті. Наші колеги побували вже на 5-му випускному.
Тетяна нині випускниця. 2 місяці вона опановувала абсолютно нову для себе професію SMM-менеджера. Каже, у рідному Харкові була візажисткою, а перебравшись до Хмельницького, вирішила не сидіти, склавши руки, а розвиватися.
Це допоможе моїй професії. В подальшому я буду працювати і вже розвивати свою професію вже з набутими навичками.
Навчання тривало 2 місяці. Учасники благодійного проекту мали можливість вивчати українську мову та ази IT-сфери, аби надати якомога більше знань та шансів на подальше працевлаштування. На один курс запрошують обмежену кількість учасників.
Виходячи з повного аналізу, ми запустили, окрім української мови та базового курсу комп'ютерної грамотності, це був курс SMM, так як зараз сфера IT-технологій розвивається досить стрімко, плюс Європа зараз відмовилася від країн СНГ, раніше Білорусі та Росії, і Став такий, скажімо, більше попит саме на українців.
Координаторам до викладання вдалося залучити фахівців зі всієї України. Також переселенці беруть участь в офлайн навчанні не лише як учні, а як і педагоги.
Я розумію, що ці люди, які зараз вивчили цей курс, вони будуть дуже круто просувати реально свій бізнес, і якщо вони не будуть це робити самостійно, вони зможуть спілкуватися з людьми на тому рівні, щоб розуміти їх, і щоб ніхто не зробив для них якоїсь шкоди для їх аккаунту та для їх бізнесу.
Наразі сертифікати про опанування нової професії видали понад 70 учням, із них 40 вже працевлаштувались. Тому координатори проекту зараз шукають можливості продовження навчального процесу і при залученні спонсорів із вересня набиратимуть нові групи.
І наразі це все, про що хотіли розповісти. Обов'язково вмикайте «Перший Подільський» завтра о цій же порі, аби бути в курсі головних подій Хмельниччини. На все добре та до зустрічі в ефірі.